Затора на трасі Одеса-Київ. Дорогу поблизу Умані перекрили зо дві сотні селян. Вже кілька років люди не можуть отримати обіцяних земельних паїв. Кажуть, якщо чиновники не дослухаються, рушать на Київ. Репортаж Событий.
З вилами і плакатами понад дві сотні мешканців сіл на Черкащині вийшли на трасу Одеса-Київ.
Нам не хочуть віддати землю за розпайовку.
Йдеться про земельні паї, які понад 600 працівників двох ферм мали отримати ще 4 роки тому, коли їхні підприємства приватизували. Втім, на заваді став геокадастр.
Пройдена вся процедура, починаючи від Міністерства аграрної політики та продовольства України, Фонду державного майна України. І єдиним державним органом, який перешкоджає законному отриманню землі, є Держгеокадастр.
Селяни кажуть, за 3 роки боротьби із чиновниками жодної відповіді, чому їм не дають належної за законом землі, не отримали, самі відписки, тому і зважилися на радикальні кроки.
Будемо ходити, будемо ходити, будемо добиватись. Мені вже нема що тирати.
Проте такого запалу протестувальників не поділяють водії. Протягом години, поки тривала акція на трасі в обох напрямках, одеському і київському, утворилася величезна затора.
Можно какой-то другой способ найти. Водителя — это такие же самые люди, правильно? Не сюда надо идти.
Із солідарності до водіїв селяни час від часу відступали на узбіччя і пропускали машини. Кажуть, ця акція протесту попереджувальна. Якщо ж і цього разу селян не почують, погрожують голодуванням під стінами управління Держгеокадастру у Києві. Антон Буйницький, Юлія Таркановська, События, канал Україна.